Каже Господь через пророка тогда ще Ісаїя: коли вам будуть казати: обратіться до гадалок, до чародіїв, до шептунів, до чревовіщателів, а не до Христа, до Месії, тогды так і кажіть: должен к своєму Богу обращатися. І наскільки важно і нині отот вопрос стоїть для нас. Як? Што мы, християни, маєме тепер робити? Мы должні найти тот путь єдинственный, оту єдинственну канонічну церкву, оту релігію, де мы найдеме благодать Божію, де світло царства осіяває душі і серця. Не треба великої силы і великых експертів, як тепер у Києві самі крайні безбожникы і гонителі церкви выдали себе за експертів по релігіям. Не треба. Наші діти в 7 років уже експерты, чувствують, де є Церква Христова, де є благодать Божія. Народ почому нині держиться канонічної церкви? Што він менее патріотичный, чи якісь там групкы безбожників? Ні. Народ просто духовный, зрячий, а сліпі деякі вожді хотіли бы зрячий народ завести у тупікы, у блуды. А народ не пішов. Почому? Мы помниме і пророчества пророка Ісаїя, што будуть такі люди, котрі підуть проти Месії і впадуть безповоротно. Господи, благослови нас, щоб мы Великым постом любили читати пророчества, особливо Ісаїї. Почому мы не даєме православні выбити з рук перевод Кирила і Мефодія? Да потому, што він од Септуагінты. Навіть современні українські переводы Огієнка или руські синодальні, російські или другі, не мають тої точности, котру маєме мы. І нас хотять выбити Слово Боже з рук, но мы не даєме. Жителі Закарпаття, історичні карпатські русины держаться кирило-мефодіївської традиції так, як дитина маленька своїх грудей матери, бо вона добре знає, што груди матері дають найбільше добре молоко лікарство. Остальні порошкы, котрі розбавляють під молоко, є порошкы. Точно й мы держимося свого священного писанія Кирило-Мефодіївського, бо так поступая, знаєме твердо істину Христову. Мы впознали Христа Месію, а Він нас впознав. І мы тепер ота єдина канонічна церков, котра терпить гоненіє не випадково, не случайно. Саме канонічну церков вороги переслідують.
І не такі вони уже і слабі, щоб не розуміли, што вони роблять. А мы утверждаєме, они свідомо гонять церкву лиш потому, што давно самі отпали від Христа. Божа Мати, благослови наших дітей, наших вірних. Поможи нам, щоб створився у державі мир. Ты, Господи, знаєш, яким путём. Благослови, Господи, всіх наших воїнів і переселених. Так поступає, любля свій народ, свою релігію, свою історію, свою культуру. Мы й тут діти Божі, а в вічности і наслідники Царства Божого. Амінь.